Всі лиха людей відбуваються не стільки від того, що вони не зробили те, що потрібно, скільки від того, що вони роблять те, чого не потрібно робити. Як знайти вихід з цього, дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». У 12 розділі книги «Об'явлення» записана добра новина. Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржив їх день і ніч. Того вечора, коли я завершив свою чергову лекцію програми «В майбутнє з надією», звичайна черга відвідувачів знову зібралася біля краю платформи. Деякі, щоби висловити вдячність за зустріч, інші, щоби виправити те, що, на їхню думку, мною було сказано неправильно, а ще інші, щоби задати запитання. На початку черги стояв чоловік, який виглядав глибоко стурбованим. Під час нашої розмови він сказав: «Я хотів би слідувати за Ісусом, але в моєму житті є те, що мені необхідно припинити робити». «Так припиніть це робити», – сказав я. На його обличчі з'явився вираз щирого здивування. Як з'ясувалося, він звик до того, що пастори годинами слухали, як він описує свої проблеми, але нікому і в голову не приходило сказати йому, що він повинен припинити робити те, що він робить. «Послухайте, – продовжив я, – ви засмучені, тому що, що б це не було, ви, ймовірно, знову це зробили сьогодні. Але завтра вам не потрібно цього робити, тому що ви звільнені Ісусом Христом. Мільйони людей є рабами гріховних звичок, тому що не розуміють однієї простої і надзвичайно важливої концепції. Диявол був повністю переможений на Голгофському хресті. Він має владу над вашим життям тільки в тому випадку, якщо ви даєте йому на це згоду. Звичайно, ви можете просто позбутися шкідливої звички, яка давно вкоренилася в ваш спосіб життя, проявивши більше сили волі. Вашої власної ініціативи недостатньо, щоб розірвати кайдани гріха. Але ви можете стояти на тому факті, що обвинувач братів був скинутий, і Ісус пропонує вам нове життя. Ви можете претендувати на перемогу, яку Бог хоче вам дати над гріховним способом життя. Завдяки Божій милості ви можете прийняти Його дар і відчувати себе вільними. Існує давня історія про масивного слона, якого утримували на місці невеликий кілок і мотузка, яка була занадто тонкою, щоби утримати його. Туристи дивувалися тому факту, що слон відчував себе в пастці, поки дресирувальник не пояснив. Ще коли він був малим, я прив'язав його мотузкою до цього кілка, і він утримував його. Він так звик до цього, що все ще думає, що це його утримує. Він навіть не намагається зрушитися з місця.
Друзі, прийшов час зрушити з місця і спробувати подолати ярмо гріха тією ж силою, яка зруйнувала кайдани смерті Ісуса. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам правду про ту силу, якою Ти бажаєш наділити нас, щоб ми зрушили з місця і йшли слідом за Тобою, подолавши кайдани гріха. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий наділити вас силою, щоб ви завжди могли йти вперед.